I traced your face in faded lines. lines A canvas left in black and white. Every stroke, every shade. Tried to keep you, but you but slipped away Dripping pain, bleeding time, a perfect що, ми що, нашу Скелю. Все підріз, попідрізали. Добро будемо носити. Уже це, це матеріал. Сітка і матеріал. Ну що, заармували нашу местелю. Так. Щоб вона була у нас крепка. Дали на сітку. Посадно і клей. Далі будемо робити <кій> сам малюнок, як мається не виглядати. Хай. Таку ми зробили. Ну тут підмажеться. Ну, я хоч хотів показати саму, сам масив, який ми зробили. Так воно виглядає у нас.